Готові побачити знамення завершення Великої війни? Дехто вважає їх збігом, інші – чудом, але святі розуміли – це небесні сигнали, що віщують кінець страждань і початок відродження. Господь завжди попереджає перед випробуваннями. Згадаймо минуле. Перед трагедіями Він дає знаки, часто непомітні. Напередодні цієї війни їх було багато, але більшість проігнорувала їх. Тепер ми повинні навчитися розпізнавати Божу мову. Згадаймо пророчі події перед війною. Мироточення ікон, напади на голубів миру – це не випадковість, а сигнали. Все велике починається з тремтіння душі, коли відчуваєш зміни на небі. Це перший небесний сигнал. Бог завжди говорить символами, тишею, святими. У Святому Письмі Він посилав знамення перед катастрофами. Сьогодні Господь також говорить через дивний блиск хрестів, сльози на іконах, сни дітей, слова в тиші молитви. Старець прорік біду, дивлячись на дерево, природа чує першою. Не відкидайте незвичайне, так говорить Господь. У цьому відео ми розглянемо знаки, що вже з'явилися, та ті, що ще будуть, бо Господь пробуджує народ знаменнями перед спасінням. Перший знак – мироточення. Коли ікона плаче, це Господь говорить. Сльози на образах – небесне послання, особливо під час війни. Згадаємо випадки в Україні та їх значення. Коли плаче ікона, час слухати. Коли сходить темрява, Господь посилає світло. Так було перед війною. Духовні бачили, чутливі відчували. У Києві мироточила ікона Богородиці. Це попередження. У Ватикані на голубів миру напали хижі птахи. Це не випадковість, а образ сил, що руйнують мир. У Карпатах мольфар пророкував важке небо і гарячу землю, що підтвердилося. Ще один знак – падіння хреста, подія з містичним значенням, особливо без причини. Хрест єднає небо і землю. Його падіння – духовний злам, очищення, початок нового етапу. В Україні таке траплялося двічі, збігаючись з подіями. Падіння хреста – це сигнал про зміну, очищення, боротьбу. Господь дає останній дзвінок перед бурею. Тепер ми повинні бути уважні до наступних знаків, що принесуть надію. Сльози на іконі, мова неба, я з вами. Мироточення – містичне чудо, поява олії з образу. Під час страждань України ікони говорять голосніше за новини. Зафіксовано десятки випадків мироточення, як у київському храмі Різдва Христового. Священик сказав: це не сльози скорботи, це сльози співчуття.
Коли ікони плачуть, це знак Божої присутності та очищення, крик неба, мироточення – це ще й захист. Перед змінами воно частішає як знак присутності Господа. Ми стоїмо на порозі змін, і ікони вже говорять про це. Падіння хреста – потужний знак, особливо без причини. Хрест єднає небо і землю. Його падіння – сильний і глибокий знак. У Києві хрест з купола храму несподівано впав у тиші. Священик сказав: це знак, духовна боротьба увійшла в нову фазу. Перший раз хрест упав перед війною, тепер як кінець старого, розрив з ворожим впливом. Падіння хреста в Києво-Печерській лаврі – це очищення від чужої влади, символ перемоги, початок нового етапу. Після падіння хреста багато хто відчув трепет, бачили сни, їхня молитва стала глибшою. Господь скидає старе для нового. Тепер ми стоїмо на порозі великого очищення. Господь говорить через сни праведників, святих і дітей. Їхні сни – послання. Хлопчик з Волині, сліпий, бачив Україну, що цвіте. Монах пророкував мир через сліпого. Сни дітей сильні, бо вони чисті. Жінка з Чернігівщини бачила золотий дощ перед безпечною тривогою. Сни – це двері до майбутньої перемоги. Далі – світло з неба, яке відчувають молящі. У багатьох містах фіксували незвичайні світіння, хрест зі світла в Житомирі. Старці кажуть, що перед очищенням світло з'являється для молящих. У Карпатах монахи бачили біле сяйво, знак перемоги. Пророцтва говорять про небесне світло, що заспокоїть серця перед зміною. Це відповідь. Коли побачимо таке світло, треба молитися. Якщо в душі виникне спокій, це він близько. Мир починає світитися в наших снах, у небі, в молитвах. Перед перемогою Господь дарує світлий знак. Після неба говорити земля – частина творіння, яка першою відчуває зміни. Дерева, вода, квіти, навіть каміння можуть стати пророками. В Україні вже є місця, де природа промовляє. Знищена війною, але не мертва, земля починає відроджуватись. Це не просто біологія, а духовне оновлення. Зміни в природі вказують на близький мир. Коли проростає квітка там, де була смерть, це означає, що Бог вже торкнувся землі. Господь оновлює землю, починаючи з неї, з ґрунту, джерел, дерев. Земля – перше тіло, що чує руку Творця. Після війни вона не мовчить. На випаленому полі з'являється одинока квітка – це голос. На місцях боїв раптово з'являються джерела чистої води. Під Харковом солдати знайшли криницю, якої не було на карті. Священик сказав: Це джерело як благословення. Вода очищає не тільки тіло, а й землю від страждання. У Бучі на згарищі липи виросли зелені паростки. Навіть дерево знало, що життя має продовження. У пророків сказано: «І в місті зраненім проросте смоківниця, і потечуть води у пустелі». Природа – перший пророк після Бога. Монах з Тернопільщини бачив пелюстки, що падали біля старого дуба, без квітів навколо. Це знак, земля відповідає небесам. Коли природа говорить, потрібно слухати, бо вона не бреше, а виконує волю Творця. Якщо на знищених землях з'являються квіти, на згарищах ростуть нові пагони, Україна починає оновлення не тільки тілом, а й душею. Господь вкладає істину в тихе, у стебло, краплю, пелюстку. Коли земля зцілюється, значить, прийшов час для миру. Наступний, найочікуваніший знак буде не в Україні, а в Росії. Пророцтва багатьох святих і мольфарів говорять про падіння чогось великого, символу зла, влади чи імперії. Це не лише фізичне руйнування, а й духовне знецінення. Те, що вважалося вічним, втратить свою силу. Це буде останній знак кінця однієї епохи і початку нової для всього світу. Перед завершенням великої темряви має зруйнуватися її серце. Святі отці кажуть, останній знак перед кінцем війни не в нас, а в них. Це буде падіння символу. Мольфар з Гуцульщини 10 років тому сказав: коли зламається те, що з каменю, і вода піде там, де стояв вогонь, тоді завершиться зло. Можливо, йшлося про Кремль. У пророцтвах різних праведників звучало одне й те саме. Впаде щось, що довго стояло, що вважали непорушним. Вежа, палац, місто, влада, трон. У деяких снах люди бачили тріщину крізь червоні мури, статую, що розсипається, голос, що більше не звучить. Це буде символічна смерть ідеології, образу імперії, яка тримала в полоні народи. Коли це впаде, навіть якщо фізично залишиться, сила зникне, бо Господь забере з неї дихання. Пророцтва вказують, що це може статися у 2025 чи 2026 роках раптово. Ті, хто чекає, відчують у серці тишу, спокій, відчуття, що все закінчилось. Цей знак не для світу, а для нас, щоб ми знали. Перемога не в танках, а в тому, що впала темна башта, і над нею більше немає тіні. Тоді з неба пролунає не грім, а слово одне достатньо.
Останнє слово до тих, хто сумнівається. Мир вже близько, написаний на небесах. Кожна молитва – крапка в посланні. Багато хто втомився, але саме в цю мить приходить Бог тихо. Той, хто шукає, знайде. Господь вже дає знаки навколо. Молитва – це згода. Якщо вранці відчуєте спокій, якщо серце затремтить на небі, це знак. Мир прийде раніше, ніж думають. Але коли ми відкриємо серця. Не бійтеся, все вирішено. Останнє слово з неба – буде мир для тих, хто чекав і вірив. Якщо це відгукнулось, поділіться, щоб ці слова стали світлом. Разом у молитві та вірі ми наблизимо перемогу.